Отець Тарас – це отець церкви католицької. Отак правильно казати?
Котрий каже, ви знаєте, від чого походить слово католик? І такі, всі такі, від чого? А він такий, від слова кат. Я коли камеру бачу, то мене мову віднімає.
Порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру.
Менше махати кадилом, більше проповідувати?
Ні-ні, кадилом махати треба багато. Якби Богові тебе не треба, не треба твою ментальність, твоє серце, Богові не треба твої плоди, ні, твої вчинки. Ні, ти головне там виконай певні магічні дії, щось середнє між електрикою, а знаю, бо електрика мене часто била. <laughs> Браво, мені більше проповіді, більше такої біблійної проповіді, або інакше, більше проповіді євангельської. У багатьох таке чув, що хочуть спасти і всіх, і вся, як у нас кажуть, і всіх, і вся, і попово пся. Є Бог, і слава Богу, це не я. <laughs>